Представляємо до вашої уваги новий годинник від бренду 4you Smart Watch 4you Life Pro. В комплекті сам годинник, силіконовий ремінець, інструкція та бездротова зарядка. Також, крім чорного, доступні інші кольори – срібний та золотистий. Тому годинник підійде будь-кому. Окремо можна купити ремінці розмірів S та L різних кольорів. Яскравий повнофункціональний кольоровий IPS-екран 1,81 дюйми, покритий міцним склом і має корпус з нержавіючої сталі. Годинник працює за протоколом Bluetooth 5.0, а також сумісний з Android 5.0 і вище або iOS 9.0 і вище. Щоб з'єднати його зі смартфоном, необхідно встановити застосунок WeBand і прив'язати годинник по Bluetooth. Основна функція – це здійснення або відхилення дзвінків, SMS, повідомлень соцмереж Instagram, Viber, Facebook, Twitter, Skype, WhatsApp. Також можна керувати музичним плеєром смартфону. Годинник здатен вимірювати частоту серцевого ритму, температуру тіла, артеріальний тиск, рівень кисню в крові, вимірювати кроки, має лічильник калорій, моніторинг сну, а також нагадування про графік прийому води. Даний годинник має наднизьке енергоспоживання, а також ще більше різних спортивних вправ. Доступна історія дзвінків і повідомлень, будильник, режим не турбувати, блокування екрану. Екран годиннику здатен активуватись звичайним підйомом руки. Smart Watch 4you Life Pro представлений в оновленому інтерфейсі і має великий вибір циферблатів в додатку, два види меню і функцію AI Voice Assistant, тобто управління голосом. Також девайс має потужне вібро, гучний динамік та мікрофон, за допомогою котрих можна вести розмови. В комплекті зручна безпровідна зарядка з магнітом і працює ось так. Ємність акумулятору 190 мАч, розмір годинника 45 на 38 на 11 мм, вага 55 грам.